Друзі, доброго ранку всім, вітаємо вас. І якраз хочемо перейти до теми, яку вам анонсували. Це шкіра після гоління в чоловіків. Як за нею доглядати? В нашій студії вже готова про це говорити з нами Ірина Кріщенко, лікарка-дерматологиня, експертка з дерматоонкології та естетичної медицини, а також членкиня міжнародних дерматологічних спільнот. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Якось ми вже з вами спілкувалися про...
Так, я вже був вмитий в цій студії. Хто пропустив про догляд за обличчям?
Подивіться!
Так, подивіться, на мені все проекспериментували, працює, шкіра була чудовою. І навіть деякі моменти я тепер прям згадую. Коли я йду в ванну умиватися, я пам'ятаю, що потрібно спочатку мило, щоб воно пінку дало, і тільки потім наносити на обличчя, що має бути вже. Він, бачите, якісь моменти запам'ятовував, хоча я ж чоловік, ми любимо все попроще. Сьогодні чоловіча тема, будемо говорити так, тому що гоління, особливо коли ми говоримо безпосередньо про обличчя, про лице, це частина чоловічого догляду за собою. І є така досить розповсюджена проблема після гоління – це подразнення, це якісь почервоніння, якісь ранки, дискомфорт, зуд і багато-багато різних проявів у різних чоловіків буває. Зі свого досвіду скажу, що я вже лезом давно не голюся, у мене я просто тримером підстригаю, так, тому що якраз таки була така проблема. Я зрозумів, що мені некомфортно користуватися бритвою з лезом. Тож, чому шкіра чоловіків часто подразнюється після гоління?
А насправді для цього є кілька причин. Основні з них це, по-перше, дуже тупі леза, які використовуються для гоління. Тобто нечаста заміна леза, вона може провокувати і вростання волосся, і подразнення, і навіть провокувати більшу травматизацію шкіри. А по-друге, це використання дуже жорстких засобів для очищення, тобто не спеціальних пінок або гелів, які пристосовані для саме гоління, а господарського мила, засобів з кислотами або ж взагалі відсутність жодних засобів, тобто бриття повністю сухої шкіри, воно не сприяє кращому загоєнню після гоління.
Угу. Угу. Тут так
Я пам'ятаю, як дідусь мій голився. Він брав отак да, чашечку, там мило, і там така губка, якась не губка, а така як пензлик такий.
в чашечку, так, да-да-да, у мене теж таке. Ну, пінку, да, робив.
Він там його
Потім наносив на
Так.
намилював, а потім
обличчя.
Так, насправді це один із таких допустимих методів, його можна використовувати, якщо у вас є все-таки якесь мило у барберів, наприклад, натуральні мила зараз дуже популярні, їх можна використовувати, але головне їх дійсно цим пензликом створити піну, і тоді їх можна вже безпосередньо
наносив.
Угу.
наносити на обличчя. Якщо ви не хочете з цим заморочуватися, то простіше купити просто пінку, яка підготовлена одразу.
Звичайна пінка, так, з магазину, розверну, щоб не рекламувати нічого, так, стандартно, я думаю, всім чоловікам це знайомо. Ви зазначили один із факторів, це нечаста зміна леза.
Так.
І я от просто згадую рекламу різних бритв, лез, Якраз таки, ну, чоловікам же ж ліньки дуже часто, да, щось змінювати. І вони кажуть, там тепер можна голитися там до 2 разів довше, там леза будуть служити довше. Тобто, навпаки, роблять те, щоб ви ну, користувалися, там, змінювали це рідше. І тепер у мене парадокс. Як так? Рекламують одне, а насправді це нам не дуже корисно.
Ну, насправді є ж різні бритви, правда?
Угу.
Є одноразові станки, які дійсно потрібно викидати після першого використання, тому що вони дуже швидко тупляться. Є бритви, які можна довше використовувати, як і заявлено, але потрібно не перетримувати ось цей період. Тобто, коли ви відчуваєте, що це вже дискомфорт створює, вже бритва затримується у волосі, то потрібно її замінити.
Угу. Угу.
Угу.
Які наслідки можуть бути неправильного ось використання під час процесу гоління і безпосередньо неправильного догляду після гоління? Які наслідки можуть бути для чоловіка?
Насамперед, це подразнення, почервоніння, поява травматизації, яка призводить навіть до набряку шкіри. І якщо була дійсно травматизація з ранками, то може приєднатися інфекція від брудних рук, рушників, навколишнього середовища або що. Це призводить до появи гнійничків на шкірі, приєднання іншого роду інфекції, а також до врослого волосся. Це теж є такою значною проблемою, яка приносить дискомфорт.
Угу.
Угу.
А як взагалі правильно підібрати ось пінку чи оці засоби, чи впливає на це також ще тип шкіри, тобто на вибір таких засобів?
На пінку я б не сказала, я б рекомендувала просто брати з м'якими компонентами, яка буде комфортна на шкірі. Зазвичай, якщо засіб призначений для чутливої шкіри, він буде підходити для всіх інших типів шкіри.
Угу. А там і так і написано на цих пінках, так, для чутливої шкіри.
Якщо так, для чутливої шкіри. Якщо говорити про постпроцедурний догляд, наприклад, це зволоження шкіри, про яке ми обов'язково теж поговоримо, то тут я би радила, залежно від типу шкіри, на комбіновану та жирну шкіру проблемну обирати більш такі легкі текстури, наприклад, у вигляді гелів з алое, які не будуть забивати пори і будуть заспокоювати шкіру після гоління.
Угу.
А якщо ж ми маємо чутливу суху шкіру, то краще обирати такі трошки більш щільні живильні текстури.
Угу.
Угу. Давайте пройдемося взагалі по етапному процесу, тобто як відбувається гоління. В школі, до речі, знаєте, як нас вчили голитися? Не знаєш як? У нас же ж, коли були там старші класи, були виховання там дівчаток і хлопців, приходили, нас розділяли, дівчаток окремо, хлопців окремо, і про всякі гігієнічні штуки, і нам давали надувну кульку, лезо, і дарували таку штуку. І ми на кульці тренувалися голитися, що має не луснути кулька надувна повітряна.
Ну, це так, <laughs> якщо вона лусне, то та бритва може в тебе з руки вилетіти.
Ну, так вчили, щоб не було якраз таки порізів, так, для того, щоб все було добре. Отож, наш перший етап, ми перед голінням. Як ми маємо підготувати шкіру перед голінням?
Вкрай бажано вмитися перед цим, це ми вже розбирали. <laughs>
Угу.
Я би радила спершу трошки розм'якшити шкіру за допомогою теплої водички. Так шкіра буде більш піддатлива і волосся видалятиметься легше.
Це як в барбершопах, знаєте, рушничок такий гарячий накладають, і ти лежиш, і в тебе тут рушник такий гарячий.
Так, як варіант, це може бути.
Так, далі.
Далі ми маємо нанести пінку для гоління або інший засіб, спінений уже в пінку, безпосередньо на зону інтересу, звичайно.
Це можна продемонструвати, так? Можливо, хтось. Так, звичайна пінка, її треба, напевно, трошечки стряхнути. Так, і бачимо, що звичайна пінка текстуру має таку. Нічого, мені здається, <laughs> особливого нового вам не відкриємо, але демонструємо. Так, що ми наносимо, наскільки товстим шаром наносити пінку на шкіру обличчя?
Воно має стояти.
Це має бути достатній шар, щоб він, бажано не просвічувався сильно.
Угу.
І це буде оптимально для того, щоб забезпечити гарне ковзання і запобігти подразненню на шкірі.
Угу.
Угу. А як щодо дійсно того, про що зазначила Каріна, що, от, наприклад, дехто бриється не пінкою, а милом. Який тут є теж нюанс, що потрібно знати, яке мило точно не підійде, наприклад, для гоління?
Господарське мило для обличчя, воно дійсно буде пересушувати. Гелі для душу, от, на жаль, я знаю, от багато чоловіків обирають засіб там 8 в одному <laughs> для всього.
Угу.
Краще, якщо вже брати не спеціальний гель для гоління, то принаймні гель очищуючий для обличчя, який гарно піниться, вспіниться в дуже хорошу пінку, і тоді його можна використовувати.
Угу. Тобто головна мета цього покриття, щоб
А так, ковзання було достатньо, так.
ковзання леза, так? Угу.
І при цьому, щоб у засобі не було кислот, спиртів та інших агресивних компонентів, які будуть подразнювати шкірний бар'єр.
Угу. А що робимо далі? Ми поголилися. Якщо ми, наприклад, бачимо, що якусь там частину не доголили, знову туди повторно наносимо пінку, та, і там проходимось по другому колу. Чи треба ще щось?
Так, це можна зробити по другому колу, звісно, щоб максимально забрати волосся, але сильно довго затримуватися на одному місці не варто, тому що це спричиняє додаткове подразнення. І голити одну ділянку по 7-10 разів теж точно не потрібно, тому що тоді подразнення вам забезпечене.
Угу.
Старатися пройтися доволі швидко, зразу хорошим лезом, не затупленим, воно зазвичай буде проходитися доволі добре з першого-другого разу максимум.
Угу.
Угу.
Що робимо далі? Треба змити ось залишки піни з обличчя. Яким чином ми це робимо? Чи використовуємо якісь додаткові засоби, чи просто водичкою?
Просто водички буде достатньо. Змити бажано ледь теплою або навіть прохолодною водичкою, якщо це комфортно, вона буде більше заспокоювати і не подразнювати, знову ж таки, шкіру після гоління.
Якщо у вас все-таки сталося так, що ви поранилися, у вас є ранка, <laughs>
Беремо газетку <laughs> і ліпимо на обличчя, знаєте. Та, жарт.
то не варто застосовувати антисептики на спиртовій основі, краще взяти на водній. Наприклад, засоби на основі хлоргексидину будуть в допомогу, він не фарбує.
Я якось, от у мене зараз в уявленні ця сцена з де Кевін Маккалістер в «Один дома», просто після, наче він поголився, дитина, так? І потім якимось засобом він до свого обличчя і просто починає кричати, бо дуже пече. От що це за засоби такі, що пече після гоління?
Я тобі відкрию секрет. Мій дідусь користувався тройним одеколоном. Оце, мені здається, була та історія.
До речі, так, мій теж.
Ну, та.
І якими справді не варто закривати, так би мовити, так, цю процедуру?
Так, 100%. Одеколони, вони зазвичай на основі спирту та інші засоби на основі спирту точно не потрібні в цьому процесі. Нам потрібно максимально загоїти, заспокоїти шкіру, і в цьому нам допоможуть якраз гелі або креми, які призначені спеціально після гоління. А вони мають містити в своєму складі центелу, алоє вера, декспантенол, алантоїн, можуть містити натуральні екстракти рослин, наприклад, екстракт ромашки, тобто які будуть заспокоювати максимально шкіру і не давати розвиватися у цьому подразненню. А якщо ж ви все-таки поранилися, то нанести неспиртовий антисептик, та є такі цикакреми, у нас тут один маленький є, вони зазвичай містять у своєму складі цинк, можуть містити також декспантенол, тобто як додатковий антисептичний агент, та також загоювальний, який буде сприяти швидшій регенерації шкіри.
Угу. Угу. А що ось це у нас за засіб у зеленій пляшечці? Для чого це?
Це якраз засіб гель для легкої текстури, який підійде для комбінованої жирної шкіри. Він дуже легенький, швидко вбереться і може бути використаний після гоління як заспокійливий засіб для зволоження і відновлення шкіри.
Угу. Якщо ми побачили, що з'явилось подразнення, от навіть ми зробили все правильно, але подразнення все одно з'явилося, які дії зробити, щоб ну, якось злагодити цей нюанс?
Зазвичай на цьому етапі всі ці засоби мають допомогти в довгостроковій перспективі. Якщо все ж цього недостатньо, можливо, має місце алергічна реакція на певний компонент засобів. Це може статися з будь-яким засобом, навіть найкращим, просто є індивідуальна реакція, яку передбачити неможливо. Саме тому в таких випадках можна здати алергологічні тести, які покажуть, чи є у вас алергія на той чи інший компонент певного засобу.
Угу.
А чи є якісь, можливо, протипокази для гоління? Не знаю, можливо, якийсь на шкірі висип, чи Не знаю, можливо, там є якісь такі утворення звичайні, як якісь там, не знаю, акне, так, чи може це гоління там нашкодити в такий момент?
Акне.
Так, безумовно. Все те, що стосується висипки, особливо гнійничкової, герпетичної, це все бажано не чіпати в активний процес, бажано обходити ці явища, щоб не рознести вогнище інфекції по всьому обличчю і навіть далі. Тому такі явища, як фолікуліт, сикоз бороди, як часто буває в чоловіків, це варто спочатку пролікувати, а потім вже голитись.
Угу.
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 А як щодо частоти гоління, чи можна голитися щодня? Наприклад, ну, є чоловіки, які дуже швидко з'являється щетина. Чи це окей, і чи, можливо, нашій шкірі треба давати час на відпочинок після гоління?
Звісно, ритм життя різних людей різний, і індивідуальні особливості в тому числі також. Бажано, звісно, якщо є така можливість, то давати шкірі хоча б пару днів перепочинку, але якщо такої можливості немає, то максимально дотримуватися всіх рекомендацій з приводу догляду за шкірою і відновлювати її максимально в періоди поза голінням.
Угу. А як щодо гоління, наприклад, не лезом звичайним, а часто люди використовують, вже зараз стає досить популярно, електробритви, які ну, теж максимально великий ефект дають, забирають це все.
Так. Так.
Чи тут є теж небезпека про подразнення, чи те, про що ми говорили, стосується винятково лезового бриття?
Насправді електробритви, вони більш комфортні у застосуванні, вони менше подразнюють шкіру, тому що там є певні запобіжники. І там навіть у деяких якісних виробників є режими з сухим бриттям, які навіть можуть і не подразнювати шкіру, якщо вона не схильна до таких подразнень.
Угу.
Тому тут потрібно тестувати, власне, на своїй шкірі, чи можливий такий варіант особисто для вас, і чи можливий цей варіант на конкретній ділянці тіла.
Угу.
Тобто на шиї це для вас, наприклад, може бути комфортно, а на обличчі вже ні. Сухе бриття, наприклад.
Угу.
Тому потрібно індивідуально за своїх потреб вирішувати.
Угу.
Дуже дякуємо вам.
Так, дякуємо. Дуже корисна була розмова.
Мені дуже було цікаво, тому що для мене це взагалі якась темрява ця тема.
Сьогодні прийдеш і лікнеп чоловікові влаштуєш.
Все.
Значить, Саш, дивись.
Так, так.
Береш піну, береш це і робиш все правильно. Забрала в нього тройний одеколон.
Так, хоча б зрозуміти, так, як, що зробити, щоб не нашкодити собі, так, щоб було комфортно, і потім є ж такі чоловіки, вони поголяться, десь там вдягнуть сорочку білу і десь переб'ється оці сліди такого гоління, яке травматичне, так, тому треба за цим слідкувати, дорогі чоловіки, дбайте про себе. Ось вже вам розказали, як доглядати за шкірою після гоління. Дуже дякуємо вам. З нами в студії Ірина Кріщенко, це лікарка-дерматологиня, експертка з дерматоонкології Онкології та естетичної медицини. Тож, друзі, довіряємо перевіреним експертам, які точно кажуть ту інформацію, яка нам допоможе.